Неоголошена війна на сході триває, тож волонтерам завжди є робота. Адже на фронті дрібниць нема. Силовики із вдячністю приймають будь-яку допомогу. Марії Карпівній, матері загиблого атошника, це добре відомо. Трагедія і відчай не зломили пенсіонерку.
Я за цей час вже звикла передавати і пиріжки, і одежу. І зараз ми організувались матері загиблих хлопців і напекли смаколиків і передаємо хлопцям вам, щоб ви з єдиною надією, з єдиною просьбою, щоб ви вернулися живими.
Координаційний центр з надання волонтерської допомоги створили на заклик лідера ВО «Батьківщина» Юлії Тимошенко та за розпорядженням керівника обласної організації Руслана Богдана. Батьківщинівці вже неодноразово доставляли допомогу бійцям 16-го полтавського батальйону територіальної оборони, який входить до складу 92-ї бригади Збройних сил України. Ремонтували транспорт, діставали необхідні запчастини, перераховували гроші. Чималу частину техніки купували за особисті кошти Руслана Богдана. Активісти тримають зв'язок з командирами. Працюють міські та районні координаційні центри волонтерського руху. Долучитись до допомоги може кожен бажаючий, і неважливо, хто ти – політик чи фермер.
Я спілкувався з командуванням частини, командирами підрозділами і вияснив, що однією із проблем, яка стоїть перед нашими військовослужбовцями, це є проблема електрозабезпечення. В польових умовах потрібно заряджати радіостанції, забезпечити життєдіяльність особового складу. Тому ми вирішили питання, віднайшли можливість і купили електрогенератор для цієї частини.
Особливо вдячні бійці Руслану Богдану та команді «Батьківщина» за подарований автобус.
Нашій частині конче необхідний такий транспортний засіб, оскільки немає спеціалізованого транспорту для перевозки особового складу. Користувалися грузовим транспортом, переобладнаним для перевозки особового складу, що створювало певні незручності. Зараз спасибі <clears throat> громаді Полтавщини за цей шикарний подарунок.
Один з активістів-волонтерів – голова Чорнухинської районної парторганізації Олександр Григорович Расько. Чоловік особисто 7 разів доставляв благодійну допомогу бійцям, часто за свій рахунок.
У автобусі зараз десь гуманітарної допомоги, там одяг, теплогенератор, продукти, десь коло 2 тонн. Збирали всією областю прості люди, члени партії «Батьківщина» збирали.
За активну громадську позицію, проявлення патріотизму, вагомий особистий внесок в розвиток волонтерського руху, участь в патріотичному вихованні молоді хотів би вручити Олександру Григоровичу подяку від міського голови, від депутатського корпусу за його добрі справи. Вітаю.
Спасибі. Спасибі.
Активісти підтримують і тяжко поранених бійців, що перебувають на лікуванні чи проходять період реабілітації, здійснюють юридичну допомогу, а також допомагають переселенцям та родичам загиблих.